Вже за декілька хвилин вони піднімуться цими сходами, пройдуть цими коридорами і зайдуть у ці двері. Вони – це учні першої у Запорізькому регіоні школи молодого журналіста. Наші школярі вміють робити так, а ще так і навіть так.
Весна пришла.
Але об'єднує їх зовсім не це. Кожної суботи вони відчиняють двері класичного приватного університету. 40 учнів сідають за парти, аби пізнати ази журналістики. Сьогодні, у третій тиждень занять, майбутні журналісти вправляються у майстерності публічної комунікації.
Як говорив ще Наполеон, що хто не вміє говорити, тому кар'єри не зробити. Якщо ви бажаєте собі бути журналістом, якщо ви бажаєте бути лікарем, юристом, ортопедом, ким хочете ви назвіть, якщо ви не будете правильно говорити, ви навряд чи зробите хорошу кар'єру. Тому якраз і на це буде сьогодні покликаний наш тренінг.
Гарна вимова і чітка дикція не завадять будь-якій сучасній людині, неважливо, журналіст ви, юрист чи телеведучий. Тож учні, не шкодуючи щелепи щік, повторюють веселі скоромовки.
Надо колпак переколпаковать, перевыколпаковать, надо колокол переколоколовать, перевыколоколовать.
Хто добре вчиться, той смачно відпочиває. Вихованці школи молодого журналіста вміють знайти час, аби повчитися і відпочити. У перерві між заняттями вони ласують чаєм і діляться враженнями, а ще мріють.
Я жду научиться показать себя как в роли журналиста, то есть научиться правильно как-то писать, как-то правильно выражать свою мысль.
Я пришла для того, чтобы знать очень много, уметь разговаривать с людьми и не бояться камер.
Мне тут очень нравится, веселый коллектив, постоянно веселые занятия. Я вообще в будущем хочу стать копирайтером.
Чергова субота журналістської підготовки добігає кінця. Цього разу тренінг має незвичний фінал. Здобуті ораторські навички школярі випробовують на практиці. Після команди «Приготуватися зйомка» аудиторія перетворюється на майданчик телешоу.
А я в свою чергу хочу сказати, не зациклюйтесь на встановлених суспільством датах. Влаштовуйте один одному свято тоді, коли забажаєте. А з вами в студії була Вікторія Бабишкіна.
Та Боднарук Павло. І це програма «Коло запитань». До нових зустрічей!
Узявши на себе ролі ведучих та телеоператорів, майбутні зірки української журналістики закінчують чергову робочу суботу. Проте вже за тиждень вони знову прийдуть сюди, до школи молодого журналіста, за новими враженнями та знаннями. І хто зна, можливо, цей стілець чекає.